Привіт, любі мої! На вулиці така спека, просто неймовірна. І я вирішила, що не хочу сьогодні говорити поки що про прочитане, а поговоримо про підсумки літа. Ну і, звісно ж, про плани на осінь. Давайте почнемо з того, що я розкажу поки що на даний момент, на двадцять дев'яте серпня я прочитала тридцять вісім книг за це літо. І це величезний шок для мене, тому що я влітку здавала на права, я вчилася на водіння, і, чесно, вся моя увага була прикута саме до цього. Я дуже багато часу практикувалася, дуже багато чого вчила, я все здала, але я при цьому дуже здивована, що в мене був час хоча б щось читати. Одразу скажу, що в червні і в липні в мене так собі було по прочитаному, і от тільки в серпні місяці я почала читати, надолужувати свої плани, читати якісь нові романи. І я от прям відчуваю, як за останні місяці, якраз таки з моменту, як я здала права, в мене аж сили з'явилися читати, і начебто я дійсно відпочила, як це було, коли ти дитиною відпочиваєш під час канікул.
Давайте перервемось на каву. І я прийшла до вас знов розповісти про свою улюблену каву двадцять п'ять Coffee Roasters. І вони знов мені надіслали чудову каву, яку я знов смакую. Я постійно п'ю цю каву. Навіть коли мені не присилають оцю каву, щоб я її вам показала, я все одно сама її замовляю постійно. Як на мене, я після цієї саме кави почала цінувати дійсно смачну каву. До цього я могла пити будь-яку, але тепер я розумію, що таке смачна кава. Плюс цієї компанії, що це українська компанія, вони знаходяться у Львові, в них дуже великий вибір різної кави, можна з гірчинкою, з кислинкою. Якщо ви не знаєте, яку каву обрати, то ви можете написати в Instagram або в Телеграм до цієї компанії і запитати, вони вам порекомендують. Ну а також, коли ви замовляєте цю каву, ви можете обрати тип помолу. Я, наприклад, обираю для ві шістдесят, завжди так заварюю зараз цю каву. Можна просто в зернах замовити, можна для заварки в чашці, в турці і так далі. Ну і за промокодом Сандра ви отримуєте двадцять відсотків знижки на всі кави, окрім дріпів та наборів. Ну і від замовлення на триста п'ятдесят гривень ви отримуєте безкоштовну доставку. Тож смакуйте каву.
Ну і давайте перед тим, як поговорити про те, що ж я виконала з планів і ні, я хочу розповісти про найкращі і найгірші книги за літо. Буквально сьогодні я дочитала книгу Ліни Костенки «Записки українського сумасшедшого». Це було моє знайомство з прозою Ліни Костенко.
Я пам'ятаю, що зі школи читала її Марусю Чурай. Пам'ятаю, що мені її твір сподобався, але мені дуже хотілося ознайомитись саме з цим романом. Я, грубо кажучи, я прочитала цю книгу ну годин за шість. Це дуже швидко, як на мене, хоча мене лякали, і навіть навесні я хотіла взяти цю книгу прочитати, і мені сказали, що вона доволі важко написана. Але я не буду зараз вдаватися в деталі, просто скажу, що книга мене дуже затягнула, і вона мені неймовірно сподобалась. Також не можу не показати книгу, яку я нещодавно прочитала теж, це «Сміх у кінці тонелі» Андрія Сем'янківа, «Записки українського анестезіолога». Дуже сподобалась ця книга, я її радила вже в оцьому відео, де я читаю по порадах Макса Кідрука. Дуже раджу вам подивитися цей відос, там я детально розповідаю про цю книгу. І також хочу показати оцей графічний роман «Вересова міль». Я намагаюся графічні романи, в принципі, не сильно якось показувати, але це ще й дитяча література, тому мені хочеться акцентувати на цьому увагу. Якщо у вас є дитина, як, яка любить читати, або навіть не дуже любить читати, а любить розглядати якісь дуже гарні ілюстрації, то цю книгу я точно раджу. І остання книга, яка мені прям дуже сподобалась, це Dial A for Antis. Обов'язково розкажу в прочитаному цю книгу. Це такий детектив плюс ромком. Ну, дуже він був веселий, дуже мене розважив. І я би дуже хотіла, щоб таку книгу в нас переклав Віват або ка ес де. З найгірших книжок, на щастя, є тільки одна, яка в мене стоїть на полицях, це «Час для кохання». Я читала цю книгу і розповідала в прочитаному цьому про цю книгу. Ну, на жаль, не дотягнула вона, і якщо порівнювати з усіма іншими книгами, які читала, вона дійсно була найгіршою і найслабшою. Також мене дуже розчарувало «Покоління ящерці», на жаль, ця книга, вона не те, що погана, а можна так сказати, занадто багато книжок прочитала на цей момент, щоб вона мене якось здивувала, і я просто читала відгуки інших дівчат і, в принципі, читачів, і вони казали, що ця книга дуже класна, але мені здається, що читати її треба саме в підлітковому віці. Не могла пройти повз книги Бакмана, я читаю книги Бакмана, при цьому мені вони не дуже подобаються, я не знаю, що це за логіка, проте And every morning the way home gets longer and longer. Всі казали, прочитай цю книгу, ти розридаєшся. Я прочитала цю книгу, навіть не поворухнулася. Розповідається про дідуся і онука. Дідусь хворіє, і він все забуває. Вона мене взагалі не вразила, як і кожна книга Бакмана, яку я читаю, і оце, знаєте, як з Муракамі. Я з кожною книгою намагаюсь полюбити його творчість, чи хоча б зрозуміти, і цього не виходить. Остання книга, теж яка мені от прям не сподобалась, це The Summer of Broken Rules. Про неї теж поговорю в прочитаному побільше. Я цю книгу хотіла прочитати вже, напевно, друге чи третє літо. Вона в усіх списках в, на зарубіжному буктюбі, всі її читають і кажуть, що вона доволі така глибока, і при цьому тут є романтична складова, але мені читати цю книгу було ну дуже нудно. Ну а тепер давайте до книг, які я планувала читати і що з цього вийшло. Е, <laughs> саме через водіння я не змогла знайти час, мені хотілося розслаблятись з книгами, чи принаймні читати щось невеликого обсягу, І я поки що прочитала тільки три частини. І скоро вже домонтую відеорозбір другої та третьої частини для своїх патронів. Показувала оцю книгу Ольги Кобилянської. Хотіла просто, щоб вся ця серія ер ем, яка в мене є на полицях, була прочитана. І я прочитала «Царівну» десь до половини. Вона в мене важко йде, але все ж таки в мене є надія, що я дочитаю до кінця цього місяця. Я як клоунеса, я не прочитала. Прочитала, дуже сподобалося, в прочитаному говорю про цю книгу. «Московіада» прочитана аж два рази за місяць. Теж прочитана. Також я встигла прочитати, але розкажу в найближчому прочитаному «З любов'ю, тато». Години в Майкла Каннінгема я прочитала нарешті. Ознайомилась з творчістю Катерини Бабкіної, і в відео, де я читаю по порадах Макса Кідрука, я розповідаю про цей твір. Ну, якщо так подивитися, то ось всі ці книги, які я планувала прочитати і так і не прочитала. Ну і давайте тепер до планів. Чесно, в мене от зараз саме настрій напланувати небагато, але краще я ці книги дійсно прочитаю. І при цьому першу книгу, яку я хочу показати, це «Мадока» Софії Андрухович. Ну, просто Іра з каналу Lost in Lib так багато розповідала про цей роман. І я кожен раз, коли дивлюсь на цю книгу на своїх полицях, я згадую Іру. І потім згадую, з якою теплотою і як по-особливому розповідає вона про Амадоку, розумію, що все ж таки треба взяти вже і прочитати. Оці дві книги я дуже хочу прочитати восени, бо Ліза з каналу Буклія, саме вона надихнула мене почати читати цю трилогію. Вона якраз таки в одному зі своїх влогів розповідала, що це дуже атмосферно саме для осіннього читання книги. Лазила я якось тіктоком і натрапила на оцю книгу Wayward Емілії Гарт, і там авторка відосу казала, що це дуже осіння книга, розповідається про сімейні тайни, і слог авторки дуже класний, атмосферний, і вона дуже радила почитати це восени. От єдине, що, ну господи, я в сотий раз буду казати, що це обкладинка, ну вона така погана. Вона як недороблена. Показую тільки одну книгу неканонічного канону, це новинка, яка мені нещодавно прийшла, Ірина Вільде «Метелики на шпильках», Б'є восьма і «Повнолітні діти». Я вже почала читати «Метелики на шпильках» і хочу, ну, думаю, за місяць я встигну прочитати ці три твори Ірини Вільде. Ніколи не читала, мені здається, нічого в цієї авторки. Книга, яку мені Ліза подарувала на книжковому арсеналі ще влітку, і я хочу дуже її прочитати. А, ну і ще Макс Кідрук знов рекомендував всілякі книги і також рекомендував «Позивний для Йова». Не зовсім атмосферна осіння книга, але, чесно, мені просто вже хочеться прочитати цей твір Євгенії Кузнєцової, тому що я розумію, якщо я її не прочитаю цього року, то, можливо, я цю книгу взагалі приберу зі своїх полиць. І так як я купила цю книгу Ocean Vuong On Earth We Briefly Gorgeous ще влітку, я дуже хотіла цей твір прочитати і думаю, що не треба відкладати, тут всього сто п'ятдесят сторінок. Дім для дома.
Вікторії Амеліної. Я про цю книгу почула, до цього ще чула, до трагедії, до смерті Вікторії. І я навіть дивилася влог Лізи, де вона у Львові читає цю книгу, вона їй сподобалась, і вона радила почитати взагалі. Сказала, що це дуже атмосферне читання. І я й до цього чула дуже гарні відгуки, і саме через це я купила цей роман. І мені здається, одне з небагатьох, що я можу зробити не тільки як читачка, але й як блогерка, це прочитати про і розповісти вам про цю книгу, зацікавити, щоб ви її купили, бо зараз видавництво Старого Лева, вони додруковують нові тиражі цього роману, бо після смерті Вікторії вони закінчились. Мені здається, навіть якщо ви не хочете читати цю книгу от прямо зараз, то варто її придбати собі як дань і повага до авторки. Ну, я, до речі, поганих відгуків про цей роман взагалі не чула. Останні дві книги – це будуть детективи, «Список запрошених» Люсі Фолі, «Острів біля Ірландії», всі збираються в одному маєтку, «Вбивство в закритому просторі». Це щось мені нагадує «десять негритят» від Агати Крісті, і сподіваюся, що це буде щось дуже класне, атмосферне. Я хотіла взяти цю книгу влітку, але потім така думаю, ні, це от прям дуже осіння така штука, і от як тільки почнеться дощ, я не знаю чому, я так рідко роблю, але дуже хочеться одразу взяти цю книгу і почати читати. Ну і я зараз дуже мало книжок купую і стараюсь читати все, що в мене є, але вчора я придбала собі «Удачу любить мертвих» Стівен Спотсвуд. Чесно, хочу і другу частину теж купити, але спочатку прочитати першу. Я звернула увагу на цю серію саме через обкладинку другої частини. Ну вона дуже гарна, дуже класна. І тільки потім я зрозуміла, що це доволі цікавий детектив, де дві головні героїні, вони детективки. Це такий феміністичний детектив, і, роз... і кажуть, що він дуже атмосферний і класний. Ну, спочатку ж треба прочитати першу частину, а потім вже купувати другу, тільки якщо мені ця сподобається. Обкладинка тут не така гарна, як в другій частині, але теж непогана. Ну і чесно, в мене дуже великі очікування через те, що тут дві детективки. Я думаю, що це буде ну, щось дуже цікаве. Ну, от такі в мене вийшли плани, підсумки. Розкажіть, скільки ви книжок прочитали за літо і що плануєте такого прочитати за осінь. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось.